Дубль 3. І вже обіцяю, що що б я не зняла, буде різко чи не різко, вже запощу і буде вам відео про поливи. Зараз я покриваю поливою ефектарною. Ви бачите, ці крупинки — це майбутні ефекти. І ця полива, вона зручна в роботі, зручна вам в тому числі, якщо у вас немає пічки, а вам кудись треба буде вести потім на випал. Ви вдома можете покрити, і потім можна торкатися руками, ця полива не обсипається. Ну, зняти можна, але взагалі-то не обсипається. Вот. Написано по інструкції, що наносить 2-3 шари, на намистину достатньо, ну, я б сказала, 1,5. Тому що якщо ви нанесете прям 3, при випалі у вас вниз стече пузо таке. Залежить, там бувають різні поливи, все одно вам треба експериментувати, ніхто, ні я, ніхто не скаже вам зразу всіх секретів, навіть якби хотіли. Ну, звісно ж, ми і не хочемо. Ні, насправді все одно експериментувати, у кожної пічки свій настрій, навіть у кожної пічки від висоти, де ви поставите ваші намиста, у вас якась полива проявиться або не проявиться, ну, ціла купа там всяких варіантів. Що важливо, що полива в банці має бути вся перемішана до самого денця, ну, ефектарна полива, якщо от вона до самого денця у мене однорідна. Тому що інакше може бути, що ну, оці крупинки, да, що ви бачите, вони могли би сісти. Якщо ви не перемішали дно, то у вас потім не буде цього ефекту потрібного вам. Ну і так далі. Так, тепер наступне. Наступне, перед тим, як я буду глазурувати прозрачкою, я ще зроблю таку штуку. Я люблю дуже оці тонкі узори, тонкі орнаменти і зробити затірочку. Ось я беру пігмент, або це може бути ангоб, або що за, ну, або що ще, оксиди якісь можуть бути. В якомусь розумінні, якщо вийде, може бути навіть інша полива, яку ви потім замиєте. А потім зверху прозорою покладете, і буде ще ефект. От, в даному випадку можна казати, що це пігмент. От, бачите, да, воно в ці усі рисочки у мене попало. Така досить рідко я, щоб його туди. Вам прям треба бачити, що воно просочилось туди по капілярчикам. Так, є. Тепер беремо губку. Губка у мене така, як би вам сказати, вона навіть не волога, а майже, майже суха.
От. І знімаємо верхній шар. Оце, що я затерла, потім буде темно-темно-синій. Royal Blue. Зараз він інтенсивно синій. Буде темно-синій, майже чорний. Вот. І ви можете повністю зняти, да, от, як сказати, оцю сторону намистини. Можна трохи залишити. Вона буде, як я люблю, така більше схожа до викопних. Як наче вона там 100 тисяч років пролежала вже десь. Особливо, якщо її покрити зараз матовою поливою. От, то була б так. Ну, я покрию матовою, змішаною з глянцевою, а можливо, потім я зроблю їй молочіння, або димлення, або ще спецефекти, ну, щоб досягти оцього, що я люблю, ефекту, що буде цей археологічний музей. Так. Тепер я її відкладаю. Ось трошки, щоб вона висохла, покажу вам, як виглядають ті, що от різниця. Та що ж таке? А, це ще не затерта, сорі, не та різниця. Ну, все одно, от видно, це вже замита, вона біліша, да? Та, що біліша, та, що щойно я замивала, вона рожева, це значить, що вона поливу візьме не так охоче. Нам треба, щоб була суха намистина, щоб вона захотіла взяти поливу. Так? І оця полива, це вже звичайна прозора, змішана трошечки у мене з матовою, її трошки інакше наносить. Ми не фарбуємо пензликом, як показати, от прям пензликом. Ми даємо краплині цій стекти. Ну, є таке, як вести краплю. Ось ви цю краплю ставите і ведете її. Ну, сподіваюсь, що це зрозуміло. Якщо не зрозуміло, поступово на практиці зрозумієте. Так, от я беру цю краплю. Ага, краплю я беру, але різкість все одно не хоче наводитися. От, видно. Воно ще не стрибало. Для мене загадка, чому сьогодні стрибає різкість. Можливо, тут два джерела світла у мене, або я навіть не знаю, що вам сказати. Сама мучусь і ви мучаєтесь. От, бачите, да, що я веду цю краплю. Чому так в цій глазурі? Тому що інакше, якщо от пензликом отак фарбувати, то так у вас і вийде поливаця. Вона буде такими, в народі називають соплями. Нам треба її, дати їй можливість густіше покласти. А коли більша площина, тоді отак інцуіндрий, раз, два, три, один, два, три, один, два, три. Але ви не пензликом, а саме Краплею цієї води, ну, наносити. Полива вона складається, же ж, це вода і, ну, грубо кажучи, тонко терте скло. Дуже тонко терте. Тобто це така взвесь. І задача ваша зробити так, щоб намистина забрала стільки води, скільки їй треба. А оця взвесь, щоб залишилась на поверхні таким шаром десь приблизно 1-1,5, ну, може 2 мм. Ну, 2 це вже будуть якісь декоративні ефекти. Якщо, скажімо, прозора полива, вона буде ставати там менш такою, як розтанувше морозиво. Так, от в якомусь місці там є така булечка повітря. Що можна от просто взяти, отак от видно, да? Можна просто взяти, затерти. Ну, на намистинах це не так важливо, на посуді може бути важливо. На намистинах, якби їх було більше, я б залишила. Оскільки вона одна, одна вона мені не потрібна, то я її прибрала. Так, беремо тепер нашу намистину, а ту, що ми зробили, ну вона ще, здається, мокра. Так само, оцю поливу ви перемішуєте постійно, ну, якби ефектарно перемішали перед роботою, і, як правило, цього досить, вона не буде осідати. А ця буде осідати постійно. Тобто ви її наносите. Ну, гляньте, противна яка різкість, я маю на увазі. От, ви її наносите. І весь час воно має стати вже таким, як рефлекторним. Весь час її перемішуєте перед тим, як нанести. Я думаю, що вам видно, що трошки гірше вона наноситься, тому що намистина все-таки волога була. Ну і заодно буде вам розуміння, що так робити не треба. Спочатку всі затерли, замили, дали їм висохнути, і потім. Ну, власне, і все. І ще раз на фінал показую, до чого ми прагнемо. Ось вони там тільки що були пофарбовані. Тут затертих нема, тут є ось розписані і є, наприклад, або розфарбовані так само пігментами, але одна потім глянцева полива зверху, а одна матова. І ось я бачу, що глянцева пішла красиво тріскатися, якби її помолочити або задимити, була б ще дуже красивий ефект. Ось на голубій видно тут тріщинки. Якщо їх зафарбувати або зафарбувати пігментом, або чаєм, то було би круто. Дуже. Ну і так дуже гарно, як на мене.